Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Олівія Дарнелл. Діадема для діви. Рейчел Мейтленд, літня примадона на відпочинку, насилу розплющила очі, але прокинутися їй ніяк не вдавалося. До того ж дзвеніло у вухах і розколювалася голова. Рейчел підвелася з ліжка і підійшла до дзеркала. Побачене її не порадувало. Тільки б Майкл не застав мене в такому вигляді, подумала вона. Майкла Піджона, точніше Мікеле Піччоне, Рейчел привезла з Венеції, відбивши його у однієї старої південноамериканської мільйонерки. Місіс Мейтленд теж була дуже багата, але продовжувала давати уроки світським любителям вокалу і брала за них величезні гроші, які широко витрачала на Майкла Мікеле. Вони вже 2 роки жили разом у прекрасному особняку Рейчел у Річмонді і були цілком задоволені одне одним. Мікеле, який перетворився на Майкла, весело проживав життя, а Рейчел насолоджувалася пізнім коханням. Вона не засуджувала свого італійського коханого, оскільки в молодості сама легко приймала від шанувальників дорогі подарунки і склала з них непогану колекцію коштовностей, які розсудливо застрахувала в солідній страховій компанії. Рейчел щедро демонструвала ці прикраси оточуючим як докази своєї колишньої жіночої влади і краси. Але гордість колекції, так звану діадему єгипетської царівни, вона могла показати тільки близьким друзям. Років 30 тому лорд Готворт, співробітник дипломатичного корпусу в Єгипті, купив цей скарб одного з грабіжників гробниць і, ризикуючи свободою і кар'єрою, таємно вивіз до Британії. Сума, яку довелося викласти Готорду, значно перевищувала його можливості. І Рейчел, зворушена й задоволена пишністю подарунка, на цілих 2 роки зробила Готорда своїм офіційним коханцем.
Потім вони досить бурхливо розлучилися через те, що Рейчел хотіла стати леді Готорд, а лорд не бажав давати їй свій титул і ім'я. Але все це було в далекому минулому, а в даний момент Рейчел з огидою розглядала своє відображення і трясла головою, намагаючись позбутися дивного шуму в вухах. Вона пішла в ванну кімнату, побачила мобільний телефон, що лежав на килимку, і з подивом виявила величезну кількість пропущених дзвінків. Більшість з них була від Ноемі Коен, її менеджера і близької подруги. Рейчел сполоснула обличчя холодною водою, остаточно прокинулася і виявила, що шум, який вона чує, лунає знизу. Причому, якщо раніше це був дзвін, то тепер глухі удари. Стукали вхідні двері. Рейчел спустилася на перший поверх, відчинила і ледь не була збита з ніг Ноемі Коен, яка влетіла в хол. Маленька, але міцної статури Ноемі була схожа на ракету, яка з шумом і гуркотом відірвалася від бруківки. Вона навіть зробила одне коло по приміщенню, перш ніж зупинитися перед Рейчел. «Що сталося?» – прокричала вона. «Ми всі божеволіємо. Хотіли вже звертатися в поліцію. На дзвінки не відповідаєш, пропустила урок нашого найкращого клієнта і навіть не підходиш до дверей». «Уроки?» – з гідністю вимовила Рейчел. «Я ще ніколи не пропускала. А цей має відбутися ще тільки через кілька годин. Ні, мабуть, ти зовсім з глузду з'їхала через свого італійця. Недарма він подзвонив мені і сказав, щоб тебе не турбували, бо ти дуже засмучена через сварку. Урок був у понеділок, і не мені розповідати, скільки ти береш за нього. А сьогодні який день? Злякано прошепотіла Рейчел. Вівторок, моя дорога. І, будь ласка, не прикидайся, що забула. Ми з тобою одного віку, і я сподіваюся, що до старечої недоумкуватості у нас є ще хоча б років 10. Рейчел не стала дослуховувати її і побігла в кімнату Майкла. Потім вона повернулася і з риданнями простягнула подрузі лист. Він не справив очікуваного враження. Ноймі тільки знизала плечима, глузливо подивилася на Рейчел і підійшла до столу, на якому стояла пляшка шампанського. «Це слід відзначити», – сказала вона, простягнула руку до келиха і побачила записку, що лежала під ним.
Швидко прочитавши її, вона вражено подивилася на Рейчел. Невже ти збиралася зробити це через сварку з таким нікчемою? Ми зовсім не сварилися, а дуже мирно і мило провели неділю, крізь зуби процідила Рейчел. І ти прокинулася тільки у вівторок, а цей лист, Ноемі задумливо кивнула на аркуш, який продовжувала тримати в руках, побачила тільки сьогодні. Вона ще раз переглянула записку, рішуче взяла подругу за руку, піднялася разом з нею до спальні і підвела до картини, за якою ховався сейф. Відкривай. Рейчел слухняно набрала шифр, швидко переглянула вміст сейфа і завмерла. Дзвонимо в поліцію? Запитала Ноемі. Ні, слабким голосом промовила Рейчел. Зв'яжися, будь ласка, з детективним агентством Смайлса. Роберт Смайлз не змусив себе чекати. Це був невисокий флегматичний товстун, більше схожий на лікаря, ніж на детектива. Колись він надав Рейчел допомогу в дуже делікатній справі і блискуче впорався з поставленим завданням. Смайлз був небагатослівний, бажаючи за краще слухати, і поки тривав монолог Рейчел, не вставляв ні слова. Мовчала, соваючись у кріслі від хвилювання, і Ноемі. Коли розповідь Рейчел добігла кінця, Смайлз почав задавати питання. Наскільки я розумію, місіс Мейтленд, ви розсталися позавчора зі своїм другом у найкращих стосунках. У чудових. Ми сходили в театр, а повернувшись, зайнялися графологією. Майк нещодавно дуже захопився нею. Писали різні тести, а потім розійшлися по спальнях. Ви пили шампанське? Смайлз кивнув у бік пляшки, принесеної з холу. Ні, зітхнула Рейчел, тільки пригубила. Це я витримую стиль, оскільки доводиться вести здоровий спосіб життя і одночасно зображати фатальну жінку. Я кажу, що завжди випиваю на ніч келих шампанського, а насправді просто виливаю його в раковину. Можна подивитися записку? Рейчел мовчки простягнула Смайлзу записку, залишену під келихом. Він посміхнувся і прочитав вголос. Вмираю від кохання до Майкла. Ах, як мені все набридло. З крісла, в якому сиділа Ноемі, пролунав приглушений стогін. Невже ви могли написати це добровільно? Запитав Смайлз. Рейчел почервоніла, як дівчинка.
Жахливо нерозумно з мого боку. Майкл написав «Вмираю від кохання до Рейчел». І ми потім досліджували його почерк за графологічним довідником. Ну, а потім я з ввічливості написала те ж саме, і ми почали досліджувати мій. Ну, а фраза про те, що вам все набридло? Майкл сказав, що треба написати фразу, яку повторюєш найчастіше. Ось я й написала. Сподіваюся, графологічний аналіз показав, що містер Пічон підступний і має злочинні нахили. Я зрозуміла це зараз, коли виявила, що зникла моя діадема, сухо промовила Рейчел. Можна, ми не будемо говорити про те, якою дурепою я виявилася? Ну, таких дуже багато, умиротворено промовив Смайлз і продовжив. Як я зрозумів з вашої розповіді, походження цієї діадеми вельми сумнівне, і вона не застрахована. Так. І саме тому ви звернулися до мене, а не в поліцію. Ну, мені б не хотілося, щоб ця історія набула розголосу. Ви ж розумієте, що в мене в ній вельми жалюгідна роль. Я б хотіла, щоб ви знайшли Майкла. Для чого? Запитав Смайлз. Ну, не знаю, просто знайдіть. Ах, як мені все. Рейчел замовкла і опустила голову. Місіс Мейтленд, дуже серйозно промовив Смайлз. Ви, мабуть, розумієте, що мова йде не тільки про крадіжку, але і про продуманий замах на вбивство. Дайте мені, будь ласка, лист, який залишив ваш друг. Я впевнений, що там він просить вибачення за заподіяні страждання і пише, як жахлива була сварка між вами. Ну, щось на зразок того, погодилася Рейчел. Смайлз взяв лист і прочитав вголос. Дорога Рейчел, вибач, але я все-таки йду від тебе. Я розумію, що ти дуже страждаєш, але всьому приходить кінець, навіть такому величезному коханню, як наше. Коли ти пригрозила, що викинешся з вікна, я справді злякався за тебе. І тому сказав, що передумав, але я не передумав і йду. Дякую тобі за все. Прощавай, моя білокрила голубко, твій Майкл. Білокрила голубко? Хихикнула Ноемі, дивлячись на Рейчел, яка ледве вміщалася на витонченому стільчику і, мабуть, готувалася прокоментувати лист. Але Смайлз зупинив її.
Не будемо відволікатися. Наскільки я зрозумів, ситуація розвивалася так. Майлз Піджон, Мікеле Піччоне швидко поправили його з глибин крісла. Мікеле Піччоне, миролюбно погодився Смайлз, спланував вкрасти у вас коштовності. Їх багато, але він вибрав ту, через яку не звернуться в поліцію, і страхові компанії не будуть вести розслідування. Він, швидше за все, поклав величезну дозу снодійного в шампанське, яке ви так розсудливо не випили. Потім розповів місіс Коен, що ви були дуже засмучені, і залишив лист, в якому написав про сварку і ваш відчай. Містер Піччоне також завбачливо попросив не турбувати вас, щоб ніхто не зміг розбудити і врятувати. І для цього навіть. Смайлз підійшов до столика біля ліжка і поклав на місце скинуту з телефонного апарата трубку, прибрав цей засіб зв'язку. Він зробив все, що було очевидно. Ви покінчили життя самогубством через розставання з ним. Але мені не зрозуміло, навіщо йому була потрібна ваша смерть. Я сказала йому, що склала заповіт на його користь. Боже, а навіщо брехала? Простогнали з крісла. Ви склали заповіт на користь містера Піччоне? Запитав Смайлз. Не зовсім так, зам'ялася Рейчел. Я заповіла все своїм племінникам. Племінникам по лінії онуків, уточнила Ноемі. Але її подруга пропустила цю заувагу повз вуха і продовжила. Я вирішила, що ця маленька брехня зміцнить наші стосунки. Добре, місіс Мейтленд. Смайлз встав зі свого місця. Я б хотів взяти у вас фотографію цього молодого чоловіка і, якщо можна, фото діадеми. Ще я візьму пляшку з шампанським на експертизу. Думаю, що ми швидко знайдемо вашого друга. Дивно, що він ще не з'явився сюди зі свідками. Він дзвонив мені рано вранці, казав, що турбується за Рейчел і, ймовірно, чекав, коли я повідомлю про її смерть, щоб прийти сюди і зобразити каяття. Так, думаю, що він з нетерпінням чекає новин. Ви не могли б зателефонувати і повідомити йому про трагедію, що сталося, місіс Коен? З задоволенням. Ноемі встала, дістала мобільний телефон, кілька разів схлипнула, входячи в роль, відкашлялася і набрала номер Піччоне.
На загальне розчарування їй не відповіли, і Смайлз поспішив вирушити на пошуки, попередивши жінок, щоб вони не виходили з дому і не відповідали на дзвінки. Пошуки тривали недовго. Наступного дня Смайлз прийшов до будинку місіс Мейтленд. Він виглядав дуже засмученим. Ви знайшли його? Схвильовано запитала Рейчел. Знайшов, лаконічно відповів Смайлз і зітхнув. Але боюся, що зробив помилку, коли попросив вас не виходити з дому і не відповідати на дзвінки. Ми просто вимкнули телефони і попросили Вікторію зробити те ж саме і не висовувати носа. За певну плату, зрозуміло, сказала Ноемі і пояснила. Вікторія – це дівчина, яка приходить сюди прибирати і готувати. Ну, що ж, з полегшенням сказав Смайлз, тоді вона зможе підтвердити, що ви були тут весь день. Справа в тому, після деякої паузи промовив він, що наш друг убитий. Що? Хором вигукнули обидві жінки. Йому розбили голову чимось важким, пояснив Смайлз. Може, ви розповісте детальніше? Кровожерливо промовила Ноемі. І не дивіться на мене осудливо. Так, я його терпіти не могла, бо знала, що він безсоромно використовує Рейчел. Але не це головне, адже він намагався її вбити. Ну, що ж, якщо місіс Мейтленд готова вислухати. Смайлз озирнувся на Рейчел, яка поки не виявила жодних ознак скорботи. Мої співробітники досить швидко з'ясували, де перебував цей молодий чоловік. Він оселився тут неподалік у Річмонді. Двері не були зачинені, і я постарався увійти непомітно. Тіло лежало в вітальні. Не буду обтяжувати вас подробицями. Скажу лише, що виглядало воно жахливо. Містера Піччоне, звичайно, можна було впізнати, але не без зусиль. Голова була понівечена, судячи з усього, кількома ударами. Слідів боротьби я не помітив. І з цього можна зробити висновок, що вбивця, мабуть, був знайомий Піччоне, оскільки той сам впустив його. Дуже сподіваюся, що мене не бачили, але вам доведеться відповісти на досить неприємні питання в поліції. Але хто ж міг його вбити? Запитала Рейчел. Можливо, він обікрав ще когось, припустила Ноемі.
Я думаю, справа не в цьому, похитав головою Смайлз. Містер Піччоне, як нам вдалося з'ясувати, багато й невдало грав і заборгував людям, які не прощають боргів. Ймовірно, він хотів до отримання спадщини розплатитися вашою діадемою. Я, до речі, виявив ось це біля ніг вбитого. Смайлз простягнув Рейчел великий зелений камінь грушеподібної форми. Все, що залишилося, одна смарагдова підвіска, гірко зітхнула Рейчел. Ну що ж, містере Смайлз, дякую. Думаю, що діадему вже розібрали на частини і більше нічого не знайти. А з цього я зроблю собі кулон, як пам'ять про мій загублений скарб. Сподіваюся, ти не Піччоне маєш на увазі? Запитала Ноемі. Я вже забула це ім'я, велично промовила місіс Мейтленд. Ноемі підморгнула Смайлзу і нахмурилася. Вигляд детектива був явно незадоволений. І коли вони залишилися наодинці, він прямо сказав про це. Боюся, що ця історія не закінчена. Є питання, на які я поки не знаходжу відповіді, задумливо промовив Смайлз. І здається мені, що місіс Мейтленд незабаром звернеться до мене знову. Смайлз не помилився. Всього через 2 тижні його знову викликали в особняк до Рейчел. Цього разу вона була енергійною, підтягнутою і, як здалося Смайлзу, надзвичайно збудженою. У кріслі на своєму звичному місці сиділа Ноемі, яка, непомітно покрутивши пальцем біля скроні, кивнула на купу журналів і книг, розкиданих по всіх столах. Я б хотіла, щоб ви знайшли мені цю людину. Наскільки мені відомо, він покинув Британію років 10 тому. Рейчел дала Смайлзу конверт. Там всі дані і гроші на витрати. Цілком можливо, що він в Італії. Він завжди так любив Мілан. Думаю, що він знаходиться значно ближче, місіс Мейтленд, сказав Смайлз. Слухайте, це обурливо, підскочила Ноемі. Вам не здається, що я маю право знати, про що йде мова? Нас викликали в поліцію, допитували про цього злощасного Піччоне. І тільки ледачий не написав про це в світських новинах. А тепер затівається якась авантюра, і знову це пов'язано з Італією. Ти втратиш наших найкращих учнів, Рейчел.
Можеш не хвилюватися, Ноемі, заспокійливо сказала їй подруга. Я якраз намагаюся повернути свою респектабельність. Послухайте, у Рейчел щось сталося з головою, сказала місіс Коен, коли разом зі Смайлзом вийшла на вулицю. Ви бачили, що вона читає? Книги про маскаради. Ви, звичайно, можете приховувати і нічого не розповідати, але я зрозуміла. Рейчел хоче заспівати Амелію в балі маскарадів Верді, і для цього посилає вас в Ла Скала. І це в її віці. Хоча Ноемі хвилину помовчала. Задумано дуже непогано. Це викличе такий фурор, що всі забудуть історію з діадемою. Голос у Рейчел зберігся чудово, і якщо її як слід затягнути, підняти на високі підбори, нафарбувати і поставити поруч кого-небудь, щоб підтримував під час дії. Але чому тоді вона посилає вас, а не мене домовлятися? Вважає, що я вже вийшла з обігу? В голосі Ноемі зазвучав смуток, а на очах навернулися сльози. Не мучтеся, місіс Коен, зупинив її Смайлз. Це не опера, і ваша подруга йде правильним шляхом. Весілля Рейчел Мейтленд і лорда Бастіана Готуорда довго обговорювалося в світських колонках глянцевих журналів як найромантичніша історія місяця і повністю затьмарило непривабливий епізод з діадемою. Тим більше, що ця екстравагантна прикраса доповнювала весільне вбрання нареченої, даючи публіці привід зайвий раз переконатися в брехливості преси. Серед запрошених на вінчанні був Смайлз. Коли він виходив з церкви, його міцно взяла під руку дама у величезному рожевому капелюсі. Це була подружка нареченої Ноемі. Розповідайте, як вам вдалося все влаштувати. І, будь ласка, не кажіть, що це вийшло само собою. Я то знаю, що тоді Готуорд втік від Рейчел саме через те, що не хотів одружуватися. Добре, посміхнувся Смайлз. Тепер я можу розповісти вам все. Коли я знайшов тіло містера Піччоне і смарагд, кинутий біля його ніг, то, звичайно, здивувався. Вбивця мав забрати цю річ, якщо, звичайно, не втік поспіхом.
Я й подумав, що сама діадема, якою Піччоне хотів розплатитися зі своїми величезними боргами, поки не отримає спадщину місіс Мейтленд, була підробкою. І через це він і був убитий. Його кредитори вирішили, що їх обдурили свідомо. Підвіску просто кинули під ноги. А місіс Мейтленд дізналася, що смарагд не справжній, коли пішла до ювеліра, щоб зробити з нього кулон. Так вона виявила, що Готуорт обдурив її, підсунув підробку і виставив себе героєм, не маючи для цього жодних підстав. Рейчел також зрозуміла, що для театрального реквізиту ця річ була занадто гарною, і почала шукати згадку про неї в описах маскарадів, і знайшла. Діадема належала прабабусі Готуорда, яка блищала в ній на вікторіанських балах-маскарадах. Я ж знайшов адресу Готуорда, який, до речі, зовсім збіднів, і повідомив про його місцезнаходження Рейчел. І як же вона змусила його одружитися? Місіс Мейтленд діяла дуже тонко. Вона зобразила, що зовсім випадково зустріла Готуарда, розповіла про свою втрату, сказала, що хоче зробити кулон на згадку про діадему, і якраз прямує до ювеліра. Було ясно, що правда про підробку розкриється, і Готуард втратить обличчя. Занадто багато людей з його кола чули історію про те, з якими небезпеками йому довелося зіткнутися при купівлі та вивезенні діадеми. І він знайшов дуже елегантне рішення. Він взяв підвіску, сказав, що сам хоче віднести її до ювеліра і подарувати Рейчел як весільний подарунок. Але як знайшлася діадема? Вона валялася за вікном. Її викинув вбивця, вважаючи її негідною уваги. І даремно, в якомусь роді це раритет. Поліцейські виявили діадему і повернули місіс Мейтленд. Ну, що ж, сказала Ноемі, дивлячись услід молодятам, які сідали в автомобіль. Рейчел отримала титул, характер у неї ще той. І Готуард все-таки заплатив за цю кляту діадему. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.